Я вам показую, розказую, знімаю відео, пояснюю, що за що відповідає. Але все одно під моїми відео знаходяться такі глядачі, які на відсіч не хочуть розуміти, що таке ємність акумуляторної батареї в портативній зарядній станції, що таке її номінальна і максимальна потужність. І ви часто пишете під моїми відео в коментарях, а чи вистачить мені цієї зарядної станції для мого роутера чи ноутбука, а чи потягне ця станція холодильник, а скільки, якщо потягне, то скільки пропрацює цей холодильник і так далі, і тому подібне. Друзі, сьогодні максимально коротко і максимально просто, як то говориться, на пальцях я вам спробую пояснити, що таке ємність акумуляторної батареї зарядної станції і на що вона впливає, і що таке її номінальна і максимальна потужність. Не буду обіцяти, що я вкладуся в 5 хвилин, але я буду намагатися зробити це відео якомога простішим, доступнішим і якомога коротшим, щоб не займати ваш дорогоцінний час. Отож, погнали! Уявімо з вами, що ось ця каністра з водою – це і є наша портативна зарядна станція. Вона має якийсь певний об'єм, в даному випадку це 5 літрів, але не звертаємо на неї увагу. Ось цей об'єм – це і є ємність нашої акумуляторної батареї. Визначається вона в цифрах, які закінчуються в кінці літерами W і H. В даному випадку я для простоти вам написав, що це 500 Вт годин. Може бути станція, наприклад, як ця, у якої 864 Вт години. Це і є ємність. Може бути попереду ще написано Capacity 500 WH, тобто ємність акумуляторної батареї 500 Вт годин. Ми з вами розуміємо, ємність – це якийсь об'єм. І чим буде більший цей об'єм, тим більше електроенергії ми з вами зможемо зберігати. Якщо б я взяв каністру зараз не 5 літрів, а 10, вона була більша по розміру, і ми б туди змогли налити 10 літрів. Тобто в нас би був більший запас води, але в даному випадку був би більший запас електроенергії. Отже, давайте закріпимо. Чим більша ось ця цифра в портативній зарядній станції, тим надовше вам вистачить заряду, тим більше автономності буде в вашій зарядній станції, тим довше вона може працювати і віддавати електроенергію. Маю надію, ми це закріпили. А наскільки ж часу мені вистачить цієї ємності? Зараз розберемось.
Припустимо, друзі, що ми з вами підключили роутер на 5 Вт. Але це зараз не важливо, не головне. Ми підключили роутер, і наша водичка побігла, або в нашому випадку побігла електроенергія з нашої зарядної станції. Вона почала витрачатися. Ну, скільки вона буде витрачатися? Ну, я не знаю, можливо 5 годин, можливо 10, але вона з такою швидкістю в 5 Вт за годину витрачається. Тепер припустімо, що ми підключаємо сюди якийсь більш потужний електроприлад. Ну, давайте на 300 або на 400 Вт. Це теж не важливо, але більш потужніший, так? І ми з вами бачимо, що наша електроенергія почала витрачатися набагато і набагато швидше. От прям на очах ми з вами бачимо, як наша електроенергія витікає і ми її втрачаємо. І відповідно, чим буде більший запас цієї електроенергії, чим буде більший об'єм, тим надовше нам вистачить. А що ж таке потужність і що означає ось ця цифра, яка закінчується на літеру W? А потужність, друзі, це той максимум, який може видати наша зарядна станція. Давайте проведемо аналогію з нашими дірочками. Уявімо, що в нас є дірочка там на 10 мм, на 20 мм, на 40 мм і на 50 мм. Це максимальна. Більше дірочок у нас немає. І от якщо я відкрию нашу максимальну дірочку на 500 Вт, прошу вибачення за шум, то все більше, ніж видає оця дірочка, станція не зможе зробити. Тобто ми з вами бачимо, що електроенергія виходить через максимальну дірочку і більше дірочок немає. Оцей максимум, що може видати станція, виходить через ось цю дірочку. Все, більш не буде. От 500 Вт – це номінальна потужність нашої станції. І ви мене запитаєте, що ж таке максимальна потужність? Ти ось тут написав 1000 Вт. Друзі, максимальна потужність – це те, що ви можете взяти станції через ось цю дірочку 500 Вт, ну так? Але короткочасно, ось, притиснувши станцію, грубо кажучи, ви можете короткочасно декілька секунд взяти 1000 Вт. Все. Не більше 1000 Вт декілька секунд проходить, і ми повертаємося з вами до нашої видачі 500 Вт знову. Я тут залив півстудії водою цієї демонстрації, але це не головне. Головне те, щоб ви зрозуміли те, що я хотів вам пояснити. Отже, друзі, давайте підведемо такі проміжні підсумки. Закріпимо матеріал, той, який ми з вами бачили. 500 WH, 500 Вт годин. Це ємність нашої зарядної станції, каністра. Чим більша ця буде каністра, тим більше буде влазити туди електроенергії і тим нам довше вам хватить автономності вашої зарядної станції.
500 W, 500 Вт – це потужність. Це та потужність, до якої ви можете під'єднати якийсь пристрій. Якщо у вас обігрівач потужністю 500 Вт, ви можете сюди під'єднати. Якщо у вас комп'ютер споживає 200 Вт, ви теж можете сюди під'єднати. Якщо у вас, наприклад, мікрохвильовка або чайник на 1 кВт, сюди ви вже не під'єднаєте. Максимальна потужність. Максимальна потужність – це та короткочасна потужність, яка дається станції на секунду, на 2, на 5, на 10, в залежності від станції, від навантаження, яка дозволяє запустити якісь прилади, у яких є електричний насос, такі як холодильники, кондиціонери, якісь насоси можуть бути в котлі, наприклад, вашому газовому, ну або ще якісь електродвигуни, тому що при запуску вони споживають набагато більше. Як демонстрацію, як приклад, можете перейти ось тут по посиланню. Я знімав відео про AC180 і тестував її на своєму холодильнику. При нормальній роботі холодильник мій споживає 150 Вт, по-моєму, а при запуску він брав цілих 1,6 кВт. Та, це було односекундно, але якщо б у станції не було ось цього максимального показника, то вона б не дозволила запуститись холодильнику. Зрозуміли, так? Тепер, як же нам прорахувати, чи підійде ця чи інша зарядна станція по потужності до наших електроприладів? Друзі, все дуже просто. На будь-якому електроприладі на зворотній стороні написано, скільки він споживає електроенергії за годину. Або на блоку живлення написано, або на самому приладі. Ви підходите, наприклад, ви хочете під'єднати ваш комп'ютер. Дивитеся, скільки на блоку живлення написано. Блок живлення написано 500 Вт. Чітко якраз він підходить до нашої зарядної станції. Якщо ми беремо, наприклад, ноутбук, дивимося на блок живлення ноутбуку, він там споживає 120 Вт. Підходить, підходить, навіть залишається ще в нас запас. Ви хочете під'єднати якесь освітлення, дивитеся, скільки воно споживає. Ну, як правило, там, не знаю, 10, 15, 20 Вт сучасне ледовське освітлення, воно споживає не більше. Хочете під'єднати, не знаю, там, кавомашину, дивитеся, скільки споживає ця кавомашина. Якщо сумарне споживання всіх електроприладів, які ви хочете під'єднати до зарядної станції, не більше, ніж ось цей показник, ви можете сміливо обирати цю станцію, вона потягне. Але це не стосується холодильників, кондиціонерів і іншого обладнання, яке має пускові струми. В цьому випадку ми звертаємо увагу на ось цей показник максимум. Якщо наш електроприлад при запуску буде більше споживати, ніж 1000 Вт, то зарядна станція його не запустить, вона буде вимикатися від перевантаження. Майте це на увазі.
Ну а тепер, мабуть, саме цікаве, як правильно прорахувати, наскільки заряду вам вистачить тієї чи іншої зарядної станції. Друзі, насправді все дуже просто. Ви знову звертаєте увагу на оті показники, які вказані на ваших електроприладах. Це вказана потужність в ватах або кіловатах на годину. Якщо вказано, що 300 Вт потужність, от 300 Вт за годину даний електроприлад і буде брати. А краще всього вам обзавестися ось таким ваттметром. Ви повинні зрозуміти, що ви хочете під'єднувати до зарядної станції. Наприклад, це має працювати холодильник, це має працювати комп'ютер, має працювати телевізор, якесь там освітлення і, наприклад, роутер. Ви берете ось цю штуку і по черзі втикаєте. Онулили дані, під'єднали роутер, засікли час, наприклад, годину і дивитесь, він там написав, тут є показники. Взяв 5 Вт на годину, ви собі виписали десь на листочку. Потім під'єднали телевізор, взяли годину, подивилися, він споживає 100 Вт за годину. Все, записали собі. Далі ви хочете під'єднати ноутбук, також берете дані за годину з різним навантаженням, тому що він бере то більше, то менше, і вам тут з'явиться циферка. Там 120 Вт за годину він взяв електроенергії. І того ми вже з вами маємо 225 Вт. Ємність нашої акумуляторної батареї 500 Вт. На рахунок холодильника обов'язково беріть ці дані за добу. Чому за добу? Тому що холодильник, точніше компресор холодильника працює не постійно. Він то вмикається, то вимикається. Тому ви можете побачити моментальні дані ось тут на приладі, що він споживає 70 або 100 Вт, але це не значить, що він за годину буде стільки споживати. Він попрацював 30 хвилин, виключився, через годину включився, знову попрацював півгодини і так далі. Тобто потрібно взяти за добу. Взяли за добу результат, у вас показало там, наприклад, що холодильник взяв 500 Вт за добу. Взяли дані за добу, припустимо, у вас вийшло 500 Вт, ділите на 24 години, і це виходить скільки там, порахуйте, 20 Вт чи скільки. І от додаємо. Додаємо до цієї цифри 225 Вт і ще 20 Вт. І того в нас виходить 245 Вт. І ми маємо ось цю ємність 500 Вт. Якщо в такому режимі буде постійне навантаження, то по суті нам би вистачило нашої зарядної станції десь на годину 40. Але, друзі, ось ця ємність, вона не віддається станцією на 100%. Тобто, якщо у нас тут 500 Вт годин, це не означає, що ми також і отримаємо із станції 500 Вт годин. Я не даремно зробив отвори не в самому низу, а трішечки залишив запасу. Отак от і зарядна станція залишає невеличкий запас, вона не віддає всю електроенергію. Крім того, що вона залишає, ще є певні втрати на перетворення електроенергії з постійного струму в перемінний в 220 або в 230. Тому від цієї цифри 500 Вт потрібно буде відняти в середньому 20%. Є станції, які втрачають 15%, там 10%, але в середньому це 20%. І от якщо ми від цієї цифри віднімемо 20%, то ми з вами отримаємо реальні вати, які нам може видати наша зарядна станція. Це приблизно 400 Вт. От і після цього можете підрахувати, скільки ваша зарядна станція пропрацює з таким навантаженням, як ви туди під'єднали. Маю надію, що ви тепер вже зрозуміли, що таке вати, що таке ватт-години, що таке максимальна потужність, що таке номінальна потужність. Якщо ні, то прошу в коменти. Я думаю, що там знайдуться якісь глядачі, які вам зможуть пояснити більш детальніше і більш простіше, ніж зробив це я. Дякую всім за перегляд, дякую за те, що підписуєтесь і ставите свої вподобайки. Маю надію, що дане відео вам сподобалося. Не забувайте, що ми не просто блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн магазин STORGOM.ua, де ви можете придбати і зарядні станції, і всі ті речі, які бувають в моїх відеооглядах. На цьому все. Подякував. Бажаю всім залишатися зі світлом і з електроенергією. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!